Вчора в сутінках вже щось мені закортіло постригти цю ластівку. Ось я її постригла. Ганчірку не прибирала спеціально, щоб було видно, ну, на світлому тлі видніше її контури. Ось два крила, хвостик розчепірений, як у ластівки. Тулуб у неї погано обростає, але вже трішки більше, ніж було в минулому році. Вона в мене вже третій рік формується і ніяк не сформується. Ось голова її, ось її дзьобик. Зблизька воно якось зовсім геть погано <laughs> виглядає. Здалеку то ще нічого. Не знаю, як вам показати краще. Ось так, мабуть, ось вона вся. Майже вся влізла в телефон. Ось таке в мене вийшло. Ну, я задоволена. Не зразу всі вони схожі на те, що я хочу. Ми б хотіли, коли стрижемо рослини. Ну, вона більш-менш, мені здається, схожа. А ні, то буде схожа на майбутній рік. В майбутньому році також буду стригти. Як доживу.